Хочете мати простору квартиру, де можна відчувати себе як вдома? Тоді ця пропозиція для вас. Сьогодні в нас на огляді простора двохкімнатна квартира в новобудові площею шістдесят один квадратний метр, район Росвигово, де добре розвинута інфраструктура, сучасне планування, якісне будівництво, простора кухня та дві окремі кімнати, ідеально для комфортного життя. Квартира світла та затишна, всюди тепла підлога, якісні металопластикові вікна, двері прихованого монтажу, які підкреслюють сучасний дизайн. В кожній кімнаті сатинові натяжні стелі – найкраще поєднання для такого стилю. З кімнати є вихід на балкон з сучасними скляними перилами, ідеальне місце для ранкової кави, світла, простора та готова до заселення. Для більш детальнішої інформації та запису на перегляд звертайтеся за номером телефону або пишіть в директ.